Наша співрозмовниця Жанна Амірханян до 24 лютого 22 року жила з родиною в Бучі, живе й тепер. Отій Бучі, яка для України і світу стала символом і незламності українців, і звіриної суті московитів. Ми вдячні Жанні, що вона погодилася побесідувати з нами у компанії своїх дітей Давіда та Аріани на болючу для неї тему. Тож фрагмент її оповіді. Як ми сказали, Жанна з родиною
Жили в Бучі. Жили вже в Бучі 4 роки. Ми переїхали туди з Києва. Я сама з Кагарлика, але довго проживала в Києві, і потім ми вирішили обрати для комфортного життя з дітками Бучу. От, тому що там дійсно гарно, там зелено, там повітря, природа. От, і все було майже як в казці до 24 лютого. 24 лютого ми проснулися від того, що прогримів дуже сильний вибух. І ми, як і, мабуть, більшість людей нашої країни, просто не повірили спочатку, що дійсно почалася війна. Ми виїхали в той же день, і я дуже дякую своїм батькам, що вони наполягли, тому що, ну, ми до кінця не вірили, що буде, ну, дійсно такий жах, от, який, мабуть, навіть в фільмах ми такого не бачили. От, ми спочатку виїхали в Кагарлик, от, тому що там вже дійсно було не в змозі були залишатися, тому що ці всі бойові літаки, вони дійсно літали у нас перед вікнами. А ми чули, як сильно бомбили Гостомель. Ну, це було жахливо, це таке відчуття, яке, мабуть, от на все життя ти ніколи цього не забудеш. От, ми виїхали в Кагарлик, і тут було відносно спокійно, слава Богу. Але потім ми почали їхати в сторону Хмельницька, тому що там ще в нас рідні. От, і вони наполягали, щоб ми виїжджали, тому що ніхто не знав, як будуть розвиватися далі всі ці події. От, у нас там були певні також обставини, що ми попали з дитиною в Хмельницьку в хірургічне відділення. От, і оцей звук сирен, і це постійне укриття, і дитинка тільки після операції, ну, було надскладно. От, але дуже складно було тим моїм близьким людям, друзям, які попали в окупацію, які дійсно виїжджали під обстрілами в прямому сенсі. Деякі люди з нашого будинку Як одну молоду жінку, її просто пристрелили, вона вийшла на двір з чоловіком, з дитиною, їй було 30 років.
На чужині було спокійніше, але рідний край все одно манив.
Ми взагалі не вірили, що ми туди повернемося. От. Але перший раз, коли ми все-таки набралися, я набралася, скажімо так, духу повернутися, тому що все ж таки це наш дім вже. От. І це дійсно надскладно, тому що ти не можеш повірити, що все, що було до цього числа, да, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, що дуже багато знищено просто. Той садочок, в який ходила моя дитина, от, будинки, які ти, ну, звик бачити в такому вигляді, знаєте, супер, ну, це все інноваційне, це все нове. І ти бачиш просто розгромлені дірки в квартирах, розгромлені будинки, розбиті торгові центри. Знаєте, розбиті будинки – це одне, а просто розуміння того, скільки людей просто на вулиці загинуло, на вулиці, в своїх будинках. Оце, мабуть, надскладне, тому що приїжджаєш, я до сьогоднішнього дня приїжджаю, кожен день ми працюємо в Києві, кожен день, коли приїжджаєш через Бучу, Ірпінь, ти дивишся на це все і ти розумієш, що на кожній вулиці майже лежала людина з зав'язаними руками і з вистрілом в голову.
Життя цієї родини і тисяч інших розділилося на до і після, і процес цього порівняння не закінчиться, мабуть, ніколи.
Ми живемо в Бучі. Слава Богу, ми, знаєте, коли ми перший раз зустрілися всі в нашому дворі, там дуже багато молодих сімей, тому що Буча, вона зараз цим, вона і мала цей попит, от, тому що там, ну, заїхало дуже багато молодих родин з дітками. І ми коли всі побачилися, ви знаєте, у кожного своя історія просто, у кожного своя історія, хто як виїжджав. Хтось виїжджав надскладно, хтось виїжджав, слава Богу, ну, трошечки легше. Але, знаєте, ці сльози радості, коли ти бачиш людей живими, і це взагалі не вкладається в голові, що ти, коли приїжджаєш, ти запитуєш люди взагалі, ці живі, ці вижили, а ці приїхали. От. І не знаю, це велика біль і великий страх, який просто, знаєте, наших людей Мабуть, що вразив, от, ну, назавжди.
Звісно, про Другу світову пам'ятаємо, але з малюками на цю тему говорити важко. А що змінилося у світосприйнятті Жанни тепер?
Зовсім змінилося відношення до наших чоловіків, до нашого народу, до тих людей, які зараз, знаєте, на фронті, Боже, дякуючи яким ми зараз гуляємо з дітками, щось можемо, знаєте, робити в своєму житті. Віримо і чекаємо нашої перемоги, як і всі.
Пам'ять про трагічні події у місті, яке стало для Жанни рідним, має інший бік.
Страшно те, що є багато ще таких місць, як Буча, і, можливо, навіть худших. От. І дай Боже, щоб це найшвидшим часом закінчилося, бо це дійсно жах, жах, який, ви знаєте, мені навіть в Хмельницькому не вірили, що вбивають людей. Ми приїхали, це вже була війна, така вже, ну, в такому розпалі. І мені люди підходили в Хмельницькому і запитували, це правда, що там вбивають? Це все не видумки? Я говорю, ні, це все не видумки, це дійсно так. Дійсно вбивають, причому самими жорстокими методами і таким звірством.
Не відпускають навіть самі думки про те, що відбувалося в Бучі і як ти сам тоді те переживав.
Ці всі сильні переживання і цей такий внутрішній біль, крик, мабуть, він проходив з кожною новиною. Тому що кожну новину, яку ти читав, яку ти переживав в іншому місті, ну, це все... Це не було переривно, це було безперервно, тому що тоді такий йшов потік інформації кожну хвилину, мабуть. Я взагалі не могла ні на що переключатися. Я просто дивилась, читала, плакала. Плакала, плакала, плакала і не могла повірити в це. А коли ми заїхали перший раз на територію Бучі, причому що там не доїжджаючи після визволення, так, це дуже великий біль.
Після визволення вже.
Ну, правда, дуже великий біль. Я, ви знаєте, навіть не могла там знаходитися. Я просила чоловіка, щоб він мене звідти вивозив, забирав, тому що я не могла там, ну, залишатися на ніч, я не могла там знаходитися. При тому всьому, що перший раз, коли я приїхала, я була рада. Мабуть, я була рада від того, що я побачила людей, і, знаєте, наче трошечки повернувся в той час до цього всього жаху. От. Але це надскладно, тому що все, до чого ти звик,
Зруйноване.
Ви знаєте, воно інколи ти забуваєшся, думаєш, що це як декорації якісь, але це не декорації. Ви знаєте, це саме страшне, що це не декорації. І ще я думала, як туди привезти дітей. Тому що коли ми заїхали, дітки настільки швидко стали дорослими, вони дивились на це все, вони такі коментарі казали, що я не могла повірити, що це маленькі діти таке говорять. Дійсно дуже складно повертатися кожен день в те місце, яке ти обрав для життя, в те дійсно гарне, дійсно миловидне місце, над яким, знаєте, так просто не просто не познущалися, а яке, ну, як пошматували, як розривали, не знаю. Але, ну, життя продовжується, і я вам хочу сказати, що дуже багато людей повернулося, майже всі повернулися люди. І вони не хочуть нікуди їхати, вони хочуть бути в себе вдома.
Але ж, мабуть, вибачте, не всім їм, може, є де жити після тих руйнувань страшних.
Дуже багато. У нас стоїть біля школи, стоїть ціле містечко, де живуть люди, це допомога. Це такі будиночки, в яких живуть сім'ї, дуже багато сімей з різних регіонів. І ви знаєте, коли туди приходиш, ми декілька разів заходили, ну, можливо, якось щось допомогти, можливо, щось принести, якусь допомогу. То я вам хочу сказати, що це жахливо, тому що у людей було все, ну, все в прямому смислі. Тому що в багатьох вже не просто немає тепер даху над головою, а рідних немає. І коли дивишся на цих людей, це просто таке зруйноване життя. В прямому смислі зруйноване життя. І ці люди там живуть, знаходяться, їм допомагають, але скільки я чула цих історій, коли людей просто забрали все.
Цікавимося ставленням Жанни до агресивного сусіда України зі Сходу. А історія засвідчує, що такою Московія була завжди.
Що історію ми маємо знати. От. То це все замилювання, це, знаєте, це всі якісь нав'язані, мабуть, думки людям, да, що ми всі брати. От. Але по історії цей брат постійно нас насправді знищував різними методами. От. І ми забувалися просто про це.
Прощали.
Ми забувалися, ми прощали, нам писалась інша історія. Ну, всі ж знають, що історія, вона має такий Перепис, да? Переписують її так, як комусь вигодно. А тепер це, знаєте, це як, мабуть, це зараз, що відбувається, це як ото, знаєте, нарив, як рана, яка вона набиралась, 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 і тепер вона прорвала. І прорвала настільки сильно, що тепер це показало все відношення до нашого народу. І це, мабуть, саме правдиве зараз відношення до нашого народу. Є ж багато навіть людей з Росії, які воюють за Україну. Це я сама знаю таких людей. От. І вони абсолютно перестали спілкуватися зі своїми рідними в Росії, тому що вони абсолютно не чують нічого, вони повні ненависті до нас. Ніяка пропаганда, знаєте, не замилює очей, бо люди думають, бо люди знають правду. Тому тут питання, чому така велика частина. Але, знаєте, дуже надскладно про це говорити, тому що скільки років це вже все відбувається, це вже на генетичному рівні, мабуть. Оця ненависть, яка завжди нас якось хотіли тримати за нижчих себе, за худших себе, за якихось холопів, за нерозумних. Але зараз дивишся на це все і розумієш, що, знаєте, завжди Україна, да, славилась козацтвом і оцею, ну, силою духу, і такими сильними чоловіками та й жінками дуже сильними. І я думаю, що зараз ми бачимо те, як сам народ в першу чергу оцю цю, ну, навалу, цей жах зупиняє і винищує.
Жанна разом з, мабуть, мільйонами українців і неукраїнців постала на позиції окремішності нашої нації, а власне ця війна за ідентичність українців або на противагу повне знищення.
Ми ніколи не були однаковими, ми ніколи не були генетично ми ніколи, мабуть, не були однаковими. Можливо, на нас подивишся, да? Сергій, Сергій, ну, яка різниця? А насправді трошки тут про друге. Тому ця війна, вона розкрила повністю все. Повністю все.
Повністю все означає, що ніколи ми не були і тим більш не будемо братами. А Давід і Аріана, які бавляться погожого дня на мирній землі, не сприймуть, коли виростуть, і натяку на якогось брата, на якесь братерство з таким сусідом.
Ми всі намагаємось жити далі. Ми всі намагаємося, ну, шукати, знаєте, якусь внутрішню силу, от, щоб йти далі, Ростити наших дітей. Ці наші мрії про перемогу, про наше гарне, дійсно гарне майбутнє. Щоб це все якнайшвидше справдилося, щоб це якнайшвидше прийшло в наші реалії. Щоб ми з вами дійсно, знаєте, проснулися і зрозуміли, що ми живемо в гарній, мирній Україні. Я нам всім цього бажаю. І, знаєте, оця наш дух, він настільки сильний, що він все це пройде, ми вистоїмо.
Не сумніваємося, а сподіваємося, що у 2023-му остаточно утвердиться українська держава, впевнена в собі, завдяки славним Збройним силам, потужна і самобутня, як нам про те засвідчує і куточок у міській бібліотеці. І за це стоїмо на війні.